Вітаю, друзі! Сьогодні блинчики з грибами. Трохи іншим способом будемо загортати, чим обично. Яйце, трохи солі, трохи цукру, ложечка олії, молоко і борошно. Грибочки тим часом підчищаємо, промиваємо і будемо натирати на крупній терці. І цибульку також. По-перше, так швидше, так дрібніше. І для наших вишуканих блинчиків буде то, що треба. Сковорідки беремо і різного розміру. Нам потрібна велика, щоб швидше з грибів волога випарувалась. І невеличка, бо ми будемо смажити маленькі блинчики і пополам розрізати, і по-особливому загортати. Спеції звичайні беремо, чорний перець свіжемелений і сіль. І ще, як юшечка почне випаровуватись, повну ложку вершків або домашньої сметанки. Це потрібно для того, щоб і начинка була соковитіша, ніжніша, і щоб було зручно загортати, і щоб гриби проготувались, бо вже вони починають горіти, хай вони протушаться. Такий грибний ароматний паштет. Досмажуються наші блинчики і будемо їх мотати. Далі, друзі, усе просто. Розрізали напополам кожний блин, наклали начиночку на стороні розрізу і ось так загорнули красивенький маленький блинчик. Так, ще раз, знаю, що руки в кадрі не красиво, але може комусь не зрозуміло. Склали таким напівконвертиком і закрутили трошечки, прижимаючи, щоб не вискакувала начиночка. Все, порядочок. Я розкладаю маленькі порційні лоточки на один раз, в мікрохвильовки нагріть, і така закусочка, перекусочка дуже виручає, коли вона лежить у холодильничку готова. До супчика чи до чайочка. Нехай гарненько вам смакує, друзі. Якщо ви не знаєте, почитайте на сторінці сообщества, спільнота, як працюють алгоритми YouTube. Або ж просто нажміть лайк, напишіть коментар від семи слів і можна навіть зробити репост.